Вітаємо, Україна!
З Днем Державного прапора! Це символ нашої сили, волі та свободи. Синьо-жовтий прапор – це небо над нами і хлібне поле під ногами. З Днем Незалежності! Це наш найважливіший день, день, коли ми обрали свій шлях, шлях свободи та гідності.
Дні – це не просто дати в календарі, це свято нашої ідентичності, нашого духу та нашої незламної волі.
Наш синьо-жовтий прапор – це маяк, який веде нас крізь будь-які випробовування. Він символізує нашу єдність і нашу мету – бути вільними.
Незалежність – це наша відповідальність, це наш вибір і наш найбільший скарб. Це можливість будувати власне майбутнє, створювати, мріяти, змінювати світ на краще.
Ми сильна нація, ми Україна, і разом ми здатні на все.
Сьогодні ми об'єднані почуттям гордості за нашу країну. Ми святкуємо одразу два великих свята – День Державного прапору та День Незалежності України.
Наш прапор – це більше, ніж просто кольори. Це історія, написана предками, це майбутнє, яке ми будуємо, це символ нашої незламності та віри в перемогу.
двадцять четверте серпня – це нагадування про те, що свобода не дається просто так. Це результат боротьби, наполегливості та любові до рідної землі.
Від усього серця вітаємо кожного, хто сьогодні захищає нашу державу, хто своєю працею робить її кращою, хто просто любить Україну. Нехай у кожному домі панують мир, злагода та процвітання.
Зі святом! Слава Україні!
Світили сестрами вечірні сутінки. Ця пісня батьківська, єдина суть моя. Роси.